Останнім часом звичайна поїздка в автівці вітчизняними дорогами стала якось вже дуже схожою на російську рулетку. Сісти то ти наче й сів, і наче рушив без проблем, і правил дорожнього руху дотримуєшся. А от чи доїдеш до потрібного місця живим і здоровим, невідомо. Зростання кількості авто на душу населення призвело до того, що багато водіїв надають перевагу нічним подорожам. Не так перевантажені автошляхи. Можливо, тому нічну пору обрали і водій Ауді та четверо його пасажирів, котрі близько другої-третьої ночі прямували у напрямку Житомира. Обставини склалися так, що в цей час назустріч рухався чотириста шістдесят дев'ятий УАЗ, кермувальнику якого в районі площі Седлецької спало на думку звернути ліворуч. Чи то він вчасно не узрів іномарки, чи то вирішив, що проскочить, та про надання переваги у русі мова не йшла. Можна лише собі уявити силу зіткнення, бачачи, на що перетворилися обидва транспортні засоби. Дивним чином у цій аварії обійшлося без жертв. Принаймні на момент виходу сюжету в ефір відомо, що всі семеро учасників пригоди живі. Зі слів заступника головного лікаря міської лікарні Олександра Самолюка, четверо з них були терміново доправлені до реанімації, двоє до травматологічного відділення і одній особі призначили амбулаторне лікування. Стан перших чотирьох медики оцінюють як важкий. Постраждалі отримали черепно-мозкові травми, переломи нижніх кінцівок, закриті травми живота і грудної клітини.
Хворі е, обстежені, надана невідкладна допомога. На даний час е, стан важкий. Е, Проводиться подальша інфузійна терапія хворим, противошокові міроприємства. М, Зараз хворі будуть дообстежуватись і будуть потребувати оперативного втручання.
Не обійшлося в цій аварії без спиртного. Зі слів керівництва місцевого відділення ДАІ, експертиза показала, що водій гордості радянського автопрому сів за кермо нетверезим. Кров на вміст у ній алкоголю та наркотичних речовин взяли і у водія Ауді. Результат цієї експертизи наразі невідомий.